Квартирний скандал у Києві. Родину з п'ятирічною дитиною викинули на вулицю. Поки сім'я ненадовго ввечері покинула квартиру, в неї зайшли невідомі, замінили замки і до оселі більше нікого не впустили. В окупованому помешканні залишилися всі речі і документи. Натомість правоохоронці, що прибули на місце, просто подивилися і поїхали геть. Про самоуправство по-українському матеріал Марини Борисполець.
Восьма година вечора, Солом'янський район Києва, вулиця Героїв Сталінграда, сім Б. Ця жінка разом із п'ятирічною дитиною повернулася з прогулянки додому. Втім, потрапити до своєї квартири вже не змогла. На дверях нові замки, в оселі чужі люди.
Меня не было дома, сломали дверь, поменяли замок. Там у меня сейчас находятся вещи, собака находится. И нас не пускают туда.
Цей чоловік запевняє, він новий власник квартири. Каже, помешкання придбав, тож проблеми попередніх мешканців його не хвилюють.
Что происходит?
Товарищ участковый разъяснит.
Ну, вы сюда же пришли по какому-то?
Мы просто стоим.
А вы хозяин?
Конечно.
За цю маленьку однокімнатку вже кілька років судяться двоє родичів. Петро Голик, діти якого жили в помешканні, та його сестра. Суди ще не закінчилися, натомість квартиру зухвало захопили незнайомці.
Была дарственная. Эту квартиру мне мама подарила. Сестра подала через шесть лет после смерти мамы, после дарственной подала в суд. Суд признал дарственную недействительной. На сегодняшний день идет разбирательство в суде.
На місці події є працівники міліції. Прийшли просто подивитися.
Вот скажите мне, как участковый, что мне делать?
Ну, как участковый вам скажу, я не вселяю, не выселяю людей.
Вікторія Попіль разом із маленьким сином уже кілька тижнів живе в родичів. Її чоловік поневіряється по друзях. Родина навіть не може забрати з окупованої незнайомцями квартири свої речі й документи. Постраждалі звернулися до міліції та прокуратури Солом'янського району, але допомоги звідти не дочекалися.
Вещи нам не возвращают, нас шантажируют. Нам сказали, что мы отдадим вам вещи, если ваша мама выпишется из квартиры. Но так как мы э, с- отказались, значит, нам сказали, значит, ваших вещей вы не увидите. То есть у ребенка нет ни свидетельства о рождении. Мы обратились в прокуратуру, то э, ко мне чуть ли не с претензией. Какое вы отношение вообще имеете к этой квартире?
Як звуть? Хто це, з ким ви говорили?
Шулякова Вера Федоровна. Она ответила, значит, квартирой, жильем вашим заниматься я не собираюсь.
Міліціянти взагалі стали на бік загарбників.
Вони мали право зрізати замки, вставляти інші. Ці, е, ці люди, які були вселилися в цю квартиру, вони надали договір куплі-продажі, завірений нотаріусом, і акт на право власності квартири. Тобто вони Власники квартири, а особи, які там проживають, не власники.
Самоуправством незнайомців і бездіяльністю правоохоронців шоковані представники міської влади. Вже складено депутатський запит до міської прокуратури, аби там розібралися в ситуації та допомогли людям відстояти свої права.
Проти родини Попель скоєний фактично злочин шляхом позбавлення, незаконного позбавлення їх житла. Хотів би зазначити, що згідно з новим кримінальним кодексом, який от нещодавно набрав сили, ця родина може звернутися до правоохоронних органів, і протягом двадцяти чотирьох годин прокурор має внести це звернення до єдиного реєстру правопорушень і розпочати слідство. Наскільки мені відомо, якраз оця складова, вона відсутня. Тому я, як діючий депутат Київської міської ради, зробив відповідне звернення, воно вже направлено прокурору міста для відповідного реагування.
Про злочин говорять і юристи. Вони роз'яснюють, виселяти чи вселяти людей мають право лише відповідні служби за судовим рішенням. І ніхто, яким би документами чи правилами він не керувався, не може самовільно захоплювати якесь майно. Правозахисника дивує, як правоохоронці можуть не знати елементарних норм закону.
Самовільне е, проникнення в дане помешкання з боку громадян, які його самовільно зайняли, є абсолютно протиправним і передбачає кримінальну відповідальність за статтею триста п'ятдесят шість Кримінального кодексу «Самоуправство». Закон передбачає вселення, виселення людей в присутності також і Державної виконавчої служби, в присутності понятих, в присутності працівників міліції, органів опіки піклування, оскільки є діти. Тобто це не так, що захотів – зробив, захотів – не зробив. Все має свій порядок, в законах чітко все прописано.
Тим часом виселена сім'я все ще сподівається на допомогу від правоохоронців. Бо хто, як не вони, мають захищати громадян. Марина Борисполець, Андрій Мартищенко, Денис.